Друзі, всім привіт! А, давно не виходив на зв'язок. Машинка їздила і мене тільки радувала. Все було добре, але останнім часом а, з'явився стук. Мені замінили ось такий передній лівий рычаг. Шарово розбита, бовтається дуже сильно. Стояв оригінал Audi Lemförder. Я перепресовував, але йому настав час заміни. І задні салінблоки. Ніколи не думав, що я буду міняти, але подивіться, в якому стані задні салінблоки. Дивіться, як порвало їх. Тобто і таке може бути. Роки своє беруть. Бачите, так? Міня... Міняються вони в зборі. Тобто купляв нові, оригінальні, замінив, і, мабуть, це дуже надовго. Якщо, звісно, качественна деталь. Бачите, да, як вони порепались. Але це не головніше. Основна проблема була в іншому. Зараз покажу. Основна проблема була у цій області. Значить, що, які були симптоми? На холодну зранку вона почала дуже погано працювати. Тобто запускається, як завжди, з першого разу, але дуже велика, спочатку десь секунд двадцять, дуже велика детонація, як їй не вистачає то палива, вона хоче заглохнути. Ось, е, приїхав на СТО, задули е, димогенератором, тобто ні, спочатку е, перевірили е, давлення е, бензонасоса, тобто заміряли, все нормально, показники показали там щось три з половиною бари, мабуть, десь так, е, кажуть, що з бензонасосом все добре, паливо вистачає, все нормально, насос качає. Виявилась інша біда. Задули димогенератором і з цієї області пішов дим. З заду мотора і з, цієї, з цього патрубка. Ось оцей патрубок. Купив, замінив, поставив оригінальний, який йде на клапан, так називаємий грибок. Ось, ось дивіться, де тут було больне місце. Ось прямо під, під хомутом розрив, тобто був підсос повітря. І е, проблема була е, в клапанній прокладці мотора.
Тобто з-під неї йшов дим, а, бігло масло, весь мотор був в маслі, підняли машину на підйомник, все в маслі, тобто був великий підсос повітря. Тобто замінили прокладку клапаної кришки раз і ось цей патрубок. Все, проблема ушла. Машинка стала працювати зранку на холодну добре. Якщо у вас по системі В К Г все добре, ніде нема підсосу повітря, все нормально працює, все нормально робить, показники, якщо комп'ютером Васю діагностом перевірити, все добре, і ось така біда, то навіть оце може бути причиною всього. Тобто десь патрубок, або як в мене, я взагалі не думав, що прокладка клапаної кришки може грати таку велику роль. Ну, ось якось так. До нових відео. Всім пока.